Емік, що там робиш? Що ти сказати вначалі? Бабуся. Привіт, друзі. Так, у нас тут garden. Сьогодні поки у нас необычне відео. У нас там росте щавель. І виноградик ми в цьому году посадили маленький. Емік дуже любить все поливати. Його саме любиме заняття в житті. Все ходить поливати, поливати, поливати. І у нас розмарин. Тут лимонне деревце. Це ще один буде виноградик плестися. От, тут посадили ми ще по цій палці ківі, його тут погано прийнялося. Трохи поплилося і зав'яло. А сьогодні ми вам знімемо саме необичне чудо, яке произошло в нашій житті. Тут ще виноград. От, ми посадили вже три года. І отак натягнули, ми зробили такі палки, поставили там, зробили дроту, щоб він плився, і щоб сусіди менше заглядали, що в нас в garden і твориться. А тут ми подивимося, скільки у нас градусів. От, двадцять, двадцять, двадцять три градуси десь. Так, у нас сьогодні одинадцяте вже вересня. Не вересня, сентября. Ми вітаємо принца Чарльза з тим, що він став королем вчора. Да? Якщо буде дивитися наше відео, хай приймають нас вітання. Також скорбім по його матері, королеві Єлизаветі другої, яку тато бачив живу у дві тисячі восьмому році, як вона приїжджала ще в Латвію. От, тоді вона там відкривала пам'ятник, а я і бачив зустріну в центрі Ризі. Да, Емік? А Емік що хоче робити? Поливати? Он не тільки наш garden поливає, він любить поливати навіть сусідній garden. А зараз ми вам розкажемо про саме необичне чудо, що у нас произошло. Оце фінікове деревце. От. І в ньому вже п'ять років, і на ньому не було останні годи плодов. В прошлому году було тільки три маленьких таких такого фініка. І в цьому році я їм кажу, я спочатку так, в цьому році у Наталі було, моєї дружини, день народження шістнадцятого липня, наверное, July, июля. От. І тут у нас гості були, я кажу, їм показую, кажу, от у нас то ще нема на цьому дереві плодов, фінік, фініку чи інжиру. І кажу, так прямо при гостях, ось не, не буде плодов, я так цьому дереву скажу, якщо не буде плодов, то я його сріжу. І я так йому сказав повно серйозно, кажу, якщо не буде плодов, то я вас сріжу це дерево, що друге посадимо. І пройшов місяць, і ми вже святкували в августі, серпні, мабуть. Тут на цьому місці була палатка День Незалежності України.
Вот. І гості опять приїхали. Ті самі, деякі люди були ті самі. І вони не повірили своїм очам. Так само, як я не вірю до сих пор. От, я бачу, не віриться, що полтора місяця назад ще не було одного плода. І я так стояв в цьому дереві повністю серйозно. І тільки вже п'ятий рок нема ні одного рік, ні одного плода. Кажу, нащо мені це дерево, місце займає гарне. Спиляєш, не буде. І під осінь, бац, вже, да, повилазили. Повилазили інжири. Повилазили. Так що багато. На кожній веточці. По багато штук. Вот там, вот там, на самій верхушці. Я ще такого не бачив. Багато чудес було в моїй житті. Да, колись розказую їх помаленьку. Але ж таки, що так. І всі гості приїхали, теж не вірили. Я кажу, бачите, при вас сказав, ви були свидетелі. І бачите, що сталося? Повилазили, повиростали. А слава Богу. Бачите, яка, ну, сила може бути віри. Отак, по вірі вашій буде дано вам, написано в Біблії. Так що треба от, вірити, якщо да, таке возможно, що, ну, дерево послухати. Я вже, да, я всяких було вечір, всяке хожу, но такого необычного чуда в мене не було в житті. От так, Емік там заліз, поливає виноградик, да? Емік поливає виноград і заодно миє сусіду дедушки вікно. Е, Дедушка добрий сусід. Ми його часто всяким пригощаємо вкусненьким. Ось це Еміка пісочниця. От так що таке у нас необичне чудо. Було, було ну, просто дерево ліс, багато листиків вже п'ятий рок. І тут наконец-то під осінь появились інжири, повилазили. Оці фініки. Бо фінікове дерево вообще таке інтересно, що обично в началі тут повинні рости плоди, а потім таки вилазять листя. У нас тут недалеко є ще одне у людей фінікове дерево. У їх кожен в марті чи в апрелі вже плоди маленькі. А думаю, у мене немає. Ну що ж таке, у їх вже завжди є, і кожного году багато. А в мене таке одне листя. Я в цьому году на повну серйозності сказав, все, якщо не хочете, ну, щоб не хоче дерево, щоб я його зрізав, давайте мені теж якийсь результат, якісь плоди. І результат на лицо. От можна пощупати. Пощупати, дай сорвати.